Операційну лампу та два спеціальних апарати для реабілітації отримав військовий госпіталь. Медтехніку придбано завдяки бюджетовій участі.
Лампа операційна надзвичайно важлива для покращення якості лікування наших військовослужбовців, які отримали травми та поранення в зоні бойових дій. Апарати електроміостимуляції також допомагають у реабілітації даних військовослужбовців. Завдяки цьому ми зможемо якісніше надавати медичну допомогу.
Військові хірурги проводять здебільшого сім-вісім оперативних втручань щодня. Завдяки новому медобладнанню зможуть виконувати операції швидше і якісніше, збільшивши обсяг допомоги.
Ну, безтіньова лампа – це безпосередньо очі хірурга. І лампа, якщо гарно освічує операційне поле, ми можемо зробити набагато якісніше і точніше всі операції. І без доброго освітлення операційного поля ми ніяк не можемо, ну, добрі операції зробити. І будь-які зараз сучасні технології, сучасні методи лікування, і все йде. І плюс лампи йдуть безтіньові, це нам дуже потрібно, і за допомогою цих ламп ми можемо набагато краще і більше прооперувати хворих, солдатів наших поранених і надати більш якіснішу таку допомогу.
Апарати для електростимуляції нервів застосовують для реабілітації військових насамперед після травм різних типів, осколкових поранень, переломів тощо.
Два апарати для електростимуляції нервів та м'язів використовуються після травм, осколкових поранень, переломів, парезах, плегіях, при невритах, після контрактур. Тому ми хочемо подякувати міському голові Руслану Романовичу та міській раді за такі необхідні апарати, які покращують ефективність нашої реабілітації.
Обладнання – це останній проект по бюджету участі, який в номінації «Підтримка Збройних сил України». Тішимося, що реалізували чотири десятка проєктів, сорок один проєкт по пам'яті реалізували. В основному це передали дрони, греби, інше спорядження. Ну а для військового госпіталя дуже важливе медичне обладнання. Тому дякуємо ініціаторам і дякуємо платникам податків, за рахунок яких ми можемо допомагати війську.
З огляду на збільшення поранених для міських установ охорони здоров'я регулярно закуповують новітнє медобладнання, адже сучасні апарати – це не розкіш, а необхідність для швидкого одужання військових та зменшення їхньої інвалідизації. Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на Вежі.